Де щасливі люди, родиться земля, де таку співають на усі поля, ранки волошкові, чорнозем навкруг, за свою свободу українці йдуть, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми. Коли вдома, коли вдома нема, що ми душу тише, тишина страшна. Я забуваю все на світі я, все на світі я, коли просто, просто хочу, хочу жити я. А Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ми, Україна то є ти. Україна, душа, Україна, земля, Україна, яка ж ти красива моя Україна, душа, Україна, земля, Україна, яка ж ти красива моя, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми. Де щасливі люди, родиться земля, де таку співають на усі поля, ранки волошкові, чорнозем навкруг, за свою свободу українці йдуть, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми. Вдома, коли вдома нема, що ми душу, тиша, тишина страшно. Я забуваю все на світі я.
дві тисячі двадцять третіх років. Вітаю вас! Дякую, що ми все-таки дограли. І перед тим, як прийти до нагородження, хотілося б сказати, що в нас іде збір коштів, нагадати нашому товаришу, футболісту Денису Романченку, який отримав поранення, йому там вісім вже операцій зробили. Будь ласка, я ці гроші потім йому передам. Ну і далі давайте перед тим, перед нагородженням, давайте вшануємо хвилиною мовчання наших героїв, які дають нам змогу, щоб ми могли провести цей турнір. Слава Україні!
Бути в такій дружній родинній атмосфері, але е, з трудом, але нам довелося, не довелося, нам вдалося провести даний турнір завдяки вже нашому новому титульному спонсору ес пе Агро на чолі з Юрієм Теренією. Але е, перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим непереможним громадянам, що ми змогли все-таки це зробити. Тому давайте поаплодуємо їм. І передаю паличку слово Юрію Анатолійовичу.
Ну, кожна команда показала своє мастерство, як в індивідуальному, так і в лічному е, мастерстві. Е, у, у спорті, як і в житті, завжди побіждає сильніший. Так що є нагородження сильнішим, є грамоти за хороше мастерство. Держать далі. Удачі вам, спортивної удачі. Ну і здоров'я і мирного щастя, щоб було. Мирного.
Де щасливі люди, родиться земля, де таку співають на усі поля. Ранки волошкові, чорнозем навкруг, за свою свободу українці йдуть, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми. Вдома, коли вдома нема, що ми душу, тиша, тишина страшно. Я забуваю все на світі я, все на світі я, коли просто, просто хочу, Жити я. А Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ми, Україна то є ти. Україна, душа, Україна, земля, Україна, яка ж ти красива моя Україна, душа, Україна, земля, Україна.